Мам, ми приготуй щось поїсти нам, да. Приготуй нам щось поїсти, а я поки хочу з кішечкою погратись. Дівчата, ну нам же ж потрібно кое-куди їхати. Ну ось. Ну добре, мам, зараз будемо збиратись. Все, я також пішла збиратись. Треба йти швиденько збиратись, щоб не запозити. Треба сумочку взяти. Так, сумку я вчора забрала. Забрала. Так, сказали, сьогодні буде, можливо, вдень не дощ, а зранку можна йти сміло куди хочеш без зонта. А зараз ранок, мені с- мене переписали на ранок. Мені треба на роботу і біжати. Ой, не на роботу, а якого? Бо моя крёсна сказала, що давай я тобі допоможу там чимось. Забула. Ну, помню, що до неї надо піти все равно. Все, сейчас возьму таке. Все. Я готова. Так, що мені вдіти? Так, ну школьне я не хочу взяти. Типа, то звісно ж. Так, зараз, зараз швиденько вдінусь. Так, що мені вдівати? О, мій любимий костюмчик я вдіну. Так, де мої то костюми, штани, а кофта? Кстати, а кофта де? Я її не бачила там. А їх нема, походу. Моїх любимих. Ну ладно, вдіну сарафанчик. Цей. Чи цей? Оцей вдіну сарафанчик, та і все. Ну і носки перевдіну. Ці з бантиками. Так, ну все, я зібрана. А я ні, я хотіла з кішечкою погратись. І погралась, так. Ну ти. І я панаму вдіну, та і все, я вже готова. Та я і так півчаса десь вдягалась довго. А ти воно вже вдіта. Ну да. Ой, капець.
За що штраф? Ладно, пішли на наше. Погуляємо десь. Мама, можна ми десь погуляємо? А я поїхала по ділам. Ок, ок. Все буває, я зараз буюсь, і я також. Все бувайте, бувай, мама. Так, зараз вдінусь швиденько. Буюся. Угу. Все, заждіть, дівчата, не їдьте без мене. Так. Так, я піду. Там там все. Така хочу. Хочу сумку. Це ж завжди. Я тут кудись сумку забула. Добрий день, а це не ваша сумочка? Ні, не моя. М, Жалко. Я колись десь сумку. Це зробила така. Га? А я какашка ти. Ну ладно, пішли. Подивимось там де. Я програла. Ой. Ой. Я програла. Це класно, ти програла. Ти тепер найкраща. Просто мене найде. Ой, куди? Давай підемо в ресторан. Це нормально, давай на одну зірку. Да, на одну зірку. Ой, пішли. Там ти бачиш, мені купити? Добрий день. Ой, хліб. А какой ще? Ні, а я спеціально. Ні, я не хочу. А ми йдемо? Так, дівчинка запустила їх. Вика. Е, Мамо! Донька. Ні. Дякую. Не знаю. Не хочеться. Вона така лахудра в мене. Ти що назвала як її? Лахудра. Я не знала. О, Боже. Як мені подобається? Що?
Ти дивишся на мене? Каже, о, як мені подобається, коли всіх обіжають. Прода.